Отже, щоб оцінити релігію, потрібно не лише слухати її вчення, а й дивитися, які плоди вона приносить – особисті, суспільні, духовні. Розглянемо це чесно і об'єктивно щодо ісламу. Перше. Особисті плоди. Що можна назвати позитивним? Деякі мусульмани щирі, чесні, сімейні люди. Іслам закликає до молитви, посту, милостині, сильна дисципліна та порядок у повсякденному житті. Але важливо, це не унікальне ісламське, подібні риси можна знайти і в інших релігіях або культурних традиціях. Негативні плоди. Багато мусульман живуть у страху перед Богом, не маючи впевненості в спасінні. Внутрішній фанатизм, гордість за свою віру, духовна сліпота до благодаті. Часто присутня агресія до іншої віри, зокрема до християн. Друге. Які суспільні плоди? З позитивного можна згадати деякі досягнення в математиці, медицині, філософії ще в середньовіччі, але це не завжди було наслідком релігії, а радше культури. Але більшість ісламських країн потерпає від автократії та диктатури, порушення прав людини, жорстоких покарань, побиття камінням, відрубуванням рук, утисків жінок, відсутності свободи совісті, релігійної нетерпимості. Третє. Духовні плоди. Найбільша проблема – немає Євангелія. Іслам заперечує, що Ісус є Божий Син, що Він помер і воскрес. Це центральна істина спасіння в християнстві. Написано: хто не має сина, той не має життя. перше Івана п'ять дванадцять. В ісламі немає впевненості в прощенні гріхів, немає особистих стосунків із Богом, немає Святого Духа, багато страху, але мало миру. Молитви механічні, без життя. Участь у джихаді часто вважається шляхом до раю, тобто вбивство в ім'я Аллаха сприймається як благородна дія. А тепер порівняння з християнством. Христос приніс спасіння по благодаті, особисті стосунки з Богом, любов навіть до ворогів. Ісус приніс радість, мир, надію, Святого Духа, суспільства, де розвивалася освіта, наука, права людини. Іслам як система не приносить добрих духовних плодів, бо відкидає Ісуса як Спасителя. Він приносить зовнішній порядок, але не життя, не світло, не свободу, не благодать. Деякі плоди можуть виглядати добрими, але джерело не живе. Ісус Христос сказав: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене».